Всім доброго дня! Е, Коротше, <laughs> сьогодні буде відео про інкубацію. Я вам не показувала, але ми купили ще гусячі яйця і інкубіруємо. О! Зараз будемо їх перевертати. Ой! З тим інкубатором. Так як в мене цей інкубатор зараз зайнятий, там курячі яйця інкубуються, мені Діма привозив, приїжджав у відпустку, привозив яйця звідти. То я їх інкубую. Ці яйця ще завтра перевертаємо і все, і чекаємо, коли вже буде вивод. Вони виведуться, перекину туди гусячі. Ну і сьогодні у нас гусячі яйця будуть просвічуватися. Будемо дивитися, які вони на оплод, чи все з ними добре. О, температура в мене перші сутки стояла тридцять вісім і п'ять. Тепер я поставила на тридцять вісім і будемо до кінця їх гнати на такій температурі. Якщо буде масовий вивод, я тоді поставлю тридцять сім і вісім і дивитися за вологістю. Так як в мене на вологість немає датчика, я не знаю, яка має бути вологість по цифрах, але я знаю, що мають бути повні ячейки. Поняли? Є такі інкубатори, в яких уже, коротше, комп'ютер робить все за них, скажімо так. І на вологість, і на температуру наставили кнопочки, воно саме перевертає, саме там показує, скільки що й до чого. Ви тільки підливаєте воду і все. Раз там в пару днів. З одної сторони це добре, з другої сторони не дуже, тому що є такі люди, що не часто заглядують в свій інкубатор, тільки коли долити воду. О, і за це время може бути бовтун, а ви його не замітите. А так як у мене ручний переворот, я собі кожний раз сама перевернула, понюхала, потерла, помацала ті яйця, добре чи не добре. Поняли як? Отак. Обрискувати яйця я починаю з десятого дня інкубації гусині. Бризкаю рано і ввечері, плюс, помімо того, що є вода, я ще роблю їм оприскування. Невелике таке оприскування водичкою. О, о, чуть-чуть так, щоб шкарлупка була м'якіша і гусенятам було легше потім вилазити. Ну і все одно я кожен раз гусенятам допомагаю. Як вони лізуть, то я все одно їм допомагаю. Тягну їх звідти.
Я може і не буду перекидати, може, в цьому інкубаторі так і буде інкубуватися далі гусине яйце, не знаю. Будемо бачити. Подивимося, що сьогодні ввечері покаже мені плідність. О. Як покажуть себе ембріони. Може бути таке, що яйця запліднені, а ембріони завмирають або не розвиваються на початку е, того всього, кольцо пускають. Коротше, тоді причина в вас, в інкубації або слаба птиця. Саме стадо слабе, і воно видає таке потомство. Бистріше всього вина в інкубаторах. Так що інкубація, на перший погляд, це таке діло, а що там? Заклав яйця і все. І довольний. Але то не так. Інкубація таке діло щепетільне. У мене ще тут одне яйце, бо туди не влізло. <laughs> О. Яйця, які я просвічую, які не оплот або завмерлі, я віддаю свиням. З ними довго не граюся, свиням віддала і все. Для свиней це як смаколики. У мене дуже любить яйця шашлик, кабанчик мій. От. Курячі яйця інкубірую аналогічно. Прогріла і погнала на одній температурі. Я з температурою я не люблю гратися. Колись гралася з нею, то щось не дуже мені добре, воно то все боком вилізло трохи. Ото більше, менше, а там тридцять вісім, а там тридцять сім і п'ять. То вони не догріті, то вони перегріті потім. Я на одне поставила і все. тридцять вісім оптимальна температура для любої птиці. Поставила і погнала. Кажу, ото що як масовий вивод, от тоді я вже можу скинути на тридцять сім і вісім. Поняли? Ну і як я інкубірую вже не один рік, то есть я дивлюсь по птички, по накльовах, поняли, як хто вилазить. То есть набита, набиваєш руку з кожним роком більше, і ти вже з закритими очима можеш проводити інкубацію. Розумієте, як? О. Я вже навіть яйця на ощупь беру в руку, я вже примерно розумію, така в них температура чи не така.
От. Хто починає робити інкубації, не бійтеся. Ну, зразу може не получитися, це не страшно. Пробуйте ще раз. Раз, два. Шишки наб'єте, потім буде все добре. Потім і наб'єте руку. <laughs> Отак ми їх перевернули. Водичка тут є, влага. Накриваємо. І погнали наших городських. Городські спереду, наші. Ой, городські. Наші. Ай, забула ту поговорку. А, наші спереду, городські ззаду. О. Все. Поки я перевернула, температура трохи впала, тридцять шість і сім, але воно зараз набере. В мене ще є один такий інкубатор, але від нього верх недобрий. Він видає неправильну температуру. От. Так що той інкубатор у мене стоїть, треба його запакувати. І може купляти датчики, щоб спеціально датчиками виводити температуру і виводити вологість самій. То все діло робити. Отак от. Така у мене інкубація. Так що люблю, цілую. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.